Досить часто я отримую запитання, як можна в домашніх умовах провести самодіагностику чоловічого здоров'я. Одним з показників чоловічого здоров'я являється якість еякуляту або його характеристики. Звичайно, якщо заглибитись в питання самодіагностики, то бажано, щоб в цьому процесі приймали участь обидва статевих партнери. Чому? Тому що по якості сперми ми можемо казати, якої вона консистенції, тобто вона має бути однорідна по кольору, вона має бути сіра, білувата або білувата сіра. І по наявності в ній додаткових включень. Тобто там не має бути зеленого, не має бути жовтого, не має бути червоного або бурого кольору, що в свою чергу може свідчити про ті чи інші патологічні зміни в чоловічій статевій системі. Для чого ж нам потрібна допомога статевого партнера? А тому що ще одною характеристикою сперми являється її смак. Якщо вона має присмак затхлості, якщо вона має присмак якоїсь несвіжої, вибачте, їжі, то це також може бути ознакою патологічних змін або запального процесу. Якщо при цьому еякулят має солонуватий присмак, схожий на морепродукти, а саме устриці, то напевне все гаразд. Отже, використовуйте всі можливості для самодіагностики і для вчасної діагностики патологічних змін в вашому організмі і в чоловічому статевому житті. Але при цьому не забувайте, що перш за все потрібно проходити профілактичне професійне обстеження у уролога. Для проведення подібного обстеження ви можете написати в Директ або записати через сайт.